У студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. І далі ми будемо говорити детальніше про те, як захищатися від російських ракетно-дронових атак, які посилилися. Ворог тепер спроможний запускати щоночі фактично по декілька сотень дронів, які дошкуляють не лише Києву, не лише прилеглим до фронту територіям, але долітають і в глибину нашої країни. Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби, сьогодні з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку.
Сьогодні нам цікаво поговорити саме про кількість втрат особового складу, тому що, згідно з даними Генерального штабу, саме сьогодні, дванадцятого червня, коли в Росії відзначають День ухвалення декларації про державний суверенітет в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, так от саме сьогодні перевалили ці втрати за підрахунками Генштабу один мільйон. Якщо не бути точним, то один мільйон триста сорок солдатів зараз Росія втратила. Ми розуміємо, що це не тільки вбиті, там так само є і певний сегмент, який стосується зниклих безвісти, а також поранених. Прокоментуйте, будь ласка, цей підрахунок Генерального штабу, наскільки він може відповідати дійсності, наскільки він точний, ну і яка, на ваш погляд, частка – це вбиті російські солдати?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про загальну оцінку, то вона, ймовірно, підтверджується тим, що е, більшість факторів е, зафільмовано або на, заснято на розвідувальні дрони, заснято на ті ж самі еф пі ві-дрони, які знищують особовий склад. Е, зрозуміло, що серед цих людей є поранені, є там е, тяжко поранені, але тим не менш зауважимо, що, в принципі, оцінка є правдоподібною. Щодо кількості загиблих, ну, знов таки, є різні оцінки загиблих особово, серед загиблих особового складу, але давайте пригадаємо, що Російська Федерація не жаліє свій особовий склад, і вона його запускає як м'ясорубку, то ми розуміємо, що ну, гарантовано тридцять відсотків від цього, від цієї кількості це люди, які е, загинули. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, це доволі великі втрати, але Російська Федерація – це країна і це імперія, яка має у своєму підпорядкуванні велику кількість рабів, які готові гинути колись за царя, потім за генсека, а тепер от за диктатора Путіна.
Ну і за гроші давайте будемо теж згадувати цей фактор, тому що
Про гроші я не думаю, що там дуже великі гроші. Насправді це невеликі гроші, але для росіян це, які там виїхали десь з далеких там сел або місць, то це насправді так є якісь гроші.
так, і тому, тому теж про це, ну, мені здається, треба пам'ятати, тому що та армія, яка розпочинала широкомасштабне вторгнення, професійна армія, от вона вже у статистиці Генштабу, а то все переважно люди, які вирішили заробити на тому, щоб вбивати мирних людей, ну і не тільки мирних, ну і воювати з українською армією, от вони потрапляють в цю прекрасну статистику Генштабу.
Пане Анатолію, ще вчора з'явилася ввечері така цікава новина про те, що Кабінет міністрів дозволив залучати членів воєнізованих та добровольчих формувань територіальних громад, така є абревіатура Д Ф Т Г, для того, щоб посилити протиповітряну оборону. Простіше кажучи, для того, щоб збивати шахеди та інші безпілотники, які залітають на територію громад, на територію українських міст. Як ви сприйняли цю новину? Бо, ну, є різні точки зору на цю тему, але здебільшого слід сказати, ну, принаймні, ті експерти, яких я читаю в соціальних мережах, на різних медіа, висловлювали вчора позитивне ставлення до цієї новини і що, мовляв, це рішення давно назріле, навіть перезріле.
Ну, повернемось до того, що насправді про це про те, що я постійно за останній час дуже часто згадував стосовно того, що треба набирати додаткові ресурси серед цивільного населення, яке може заброньоване, яке, наприклад, зайняте і знаходиться на роботі, але може заступати на чергування і допомагати нашим силам протиповітряної оборони.
Угу.
Але вкотре буду наголошувати, що це треба правильно сформувати для того, щоб підготувати цей особовий склад, надати їм можливості. Тут, я думаю, треба включатися безпосередньо органам самоврядування місцевим для того, щоб забезпечити потрібними засобами ці підрозділи. Тому що насправді ми вкотре на четвертий рік війни бачимо шалені бюджети, які витрачаються на пофарбування бордюрів або якісь ще ремонтні роботи, які зараз не на часі. Але при цьому забуваємо, що, наприклад, ті ж самі кошти можна було витратити на автоматичні турелі для візуального виявлення і перехоплення повітряних цілей. Тому, в принципі, тут треба, окрім того, що надана така можливість формувати з, так би скажемо, від збажаючих підрозділів, ще треба зазначити, що треба їх підготувати і треба їх озброїти. І це є ключовим елементом, який повинен бути використаний правильно, тому що, знов-таки, це ресурс, це люди, які хочуть допомогти, і е, вони повинні навчитися якісно працювати. Додатково потрібно якісь гарантії, тому що розуміємо, що е, дуже багато людей, які готові тут на місцевому рівні допомагати, працювати, захищати, але вони, ну, давайте відверто скажемо, можуть боятися йти воювати безпосередньо на лінію боєзіткнення. Тому тут теж юридичне питання, які дозволять їм сформувати розуміння, що вони тут виконують важливу задачу, і їх не відправлять, наприклад, як було з, пере, з, перевод, з, пере, з переведенням з повітряних сил в сухопутні війська і так далі, що це не буде відбуватися на такому рівні.
Зараз хочемо також торкнутися теми допомоги від наших партнерів, яка, ймовірно, зменшується, якщо йдеться про Сполучені Штати Америки. І ще четвертого червня американське видання Wall Street Journal написало про те, що Сполучені Штати Америки забирають в Україну ключову технологію боротьби з дронами. Йдеться про спеціальні детонатори для ракет, які Україна використовує для збивання російських безпілотників, і Пентагон перенаправляє ці американські засоби своїм військовим на Близькому Сході. І президент України Володимир Зеленський теж підтвердив, що Сполучені Штати Америки перенаправили своїм військам на Близькому Сході саме ці компоненти. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про яку саме технологію йдеться, про які саме засоби, в чому їхня унікальність і чи може Україна відповідно знайти заміщення цим російським приладам?
Ну, простому, простою мовою, це ініціатор підриву, який е, спрацьовує від певних елементів, але ж знов-таки давайте зважимо, двадцять тисяч – це приблизно е, та кількість ракет, які би нам вистачило б там на півтора місяця. Е, знов-таки, це ми кажемо не про ракети, а про елементи, які встановлюються в ракеті. Тому, в принципі, у нас є компанії, які можуть зробити реверс інженеринг, так би мовити, і відновити деякі технології. Я думаю, і плюс додатково треба зауважити, що, в принципі, очікувати щось іншого від Сполучених Штатів, які за останній час відверто підтримують Російську Федерацію, не треба. Тому, на мою думку, ну, ми, ми кажемо зараз не про всі Сполучені Штати, ми кажемо про певний, певну кількість людей безпосередньо в Білому домі. Тому, в принципі, тут, знов-таки, давайте повернемось до глобального питання щодо локалізації можливостей у нас в Україні і створення тих інструментів, які ми зможемо самі виробляти, або навіть за допомогою європейських колег, але це буде підприємство, яке розташовано безпосередньо або на території України, або поряд з територією України. Тобто про те, що зазначалось, що там британці передають певну технологію щодо виробництва з малих зенитних ракет, інші європейські компанії заходять зараз там в Україну для того, щоб виробляти певне озброєння. Саме локалізація виробництва потрібна нам для того, щоб збільшити свої можливості і зменшити саме такий тиск з боку наших партнерів, які можуть вбачати, наприклад, можливість надавати нам зброю для того, щоб керувати нашими якимись політичними поглядами.
Ну, але ще краще, напевно, це розробляти таку зброю, яка знищує саме виробництво у росіян або стартові площадки, де вони запускають по нам і шахеди, і ракети, і так далі. І тут є певні, ну не певні, великі успіхи. І, наприклад, цього тижня безпілотники Збройних сил України здійснили атаку на завод «Прогрес» у Чебоксарах, і там якраз от виготовляють компоненти і для шахедів, і для важкої бойової техніки та для іскандерів. Давайте про це поговоримо, який тут поступ у нашому озброєнні і чого, до чого росіянам слід готуватися надалі.
Ну, почнемо з того, що у росіян досі є підприємства, які, в принципі, унікальні в своєму роді, і не і більше інших підприємств, які б випускали певні комплектуючі, немає. В даному випадку ми кажемо про підприємство, яке випускало унікальний продукт для Російської Федерації, це модуль «Комета». Це той модуль, який імплементується у крилаті ракети, у балістичні ракети, у велику кількість безпілотників, у безпілотники типу «Шахед». Про що це свідчить? Про те, що якщо нам вдалося суттєво вплинути на процес виробництва, тобто пошкоджити його і зупинити на деякий час, треба зрозуміти, що велика кількість засобів, які очікують даний елемент для того, щоб потім запускатися по Україні, зараз стоять, простоюють, як то кажуть, і чекають своїх потрібних деталей. І це дуже важливо.
А скажіть, а вони можуть на якийсь китайський аналог заміняти чи на якийсь іншого країни-виробника?
Ну, там є китайський аналог, насправді, модуля цього, але знов-таки треба зрозуміти, що місця кріплення, форма виготовлена безпосередньо під ці, під ці ракети, крилаті ракети або там балістичні, під ті ж саме дрони-шахеди.
Угу. Угу.
Тому тут, в принципі, є певна теж затримка в часі для того, щоб отримати. Знов-таки, давайте пригадаємо, що Китай активно постачає до Російської Федерації велику кількість засобів, але все одно є розуміння кількості, які можуть одночасно отримати Російська Федерація. Тому що навіть оці колихання в кількості застосованих шахедів, все це те, що завдяки тому, що, наприклад, невчасно поставили двигуни, невчасно поставили якісь елементи, і Росія не змогла зібрати ту кількість, яку їм, їм потрібно. Тому вони очікують там певних комплектуючих, далі будуть або накопичувати, або навпаки одразу ж з конвейера застосовувати. Тому, в принципі, тут е, треба далі шукати такі слабкі місця, ахіллесову п'яту Російської Федерації щодо виробничих потужностей і прицільно відпрацьовувати по таких об'єктах.
Пане Анатолію, поговоримо також про те, що росіяни прагнуть застосовувати технології, якщо йдеться про їхні шахеди, про інші безпілотники, які є невразливими щодо українського РЕБ. І, відповідно, ворог дедалі активніше експериментує. Наприклад, Головне управління розвідки Міноборони оприлюднило нещодавно технічні особливості нового російського ударного безпілотника ві ту ю, який активно застосовується на Сумському напрямку. Зокрема, можна зазначити, що цей дрон оснащений лише одним джі пі ес-модулем, що, ймовірно, свідчить про те, що росіяни відмовилися від використання супутникової навігації через якраз роботу українських РЕБ, але разом із тим на корпусі цього дрона встановлено модум-роутер, який працює із сім-картою українського мобільного оператора, так, тобто, відповідно, коли цей дрон потрапляє в повітряний простір України, то вже може використовувати саме українські мобільні оператори. Як, наскільки поширеними є такі зараз технології і чи є протиотрута?
Ну, почнемо з того, що Росія активно вдосконалює своє озброєння і озброєння, яке їм передають, чи то Іран, чи то Корея. І тут я би зауважив, що насправді не треба рахувати один елемент захисту як основний елемент, який може врятувати нас від усього. Тому що засоби радіоелектронної боротьби впливають на можливості ворожої техніки, але не гарантують її точне знищення. Так само, як і, наприклад, якщо ми кажемо про лазерну зброю, безумовно, це дешевий засіб для перехоплення, але в поганих метеоумовах вона малоефективна. Тому, в принципі, ми і кажемо постійно про комплексне застосування різновидних, різних видів виявлення і перехоплення для того, щоб якісно працювати. І коли одна система дублює іншу, то тоді стає ешелонована система. Можна зазначати, що з розподіленим можливостями щодо перехоплення повітряних цілей, і це є вже комплексне рішення, яке насправді буде найсильнішою такою якісною, якісним захистом. Тому в будь-якому випадку треба зрозуміти, що Росія далі буде прагнути модернізувати модифі... свої вироби для того, щоб вони були стійкі до різних можливостей. Тому що, наприклад, намагання росіян підняти шахед якомога вище пов'язано з тим, що це допомагає їм, наприклад, обходити мобільні вогневі групи, які використовують звичайні гармати на кшталт там каміків або браунінгів. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що насправді нам треба дивитись більш стратегічно і формувати ешелоновану систему за рахунок великої кількості засобів, які можуть впливати на можливості ворожих засобів ураження. За рахунок засобів радіоелектронної боротьби, за рахунок систем перехоплення різноманітних, починаючи від тих же самих гармат з автоматичним захопленням, тому що є турелі, які можуть зменшити кількість особового складу в мобільно-вогневих групах. І до дронів-перехоплювачів, і тут знов-таки постає інше питання щодо підготовки операторів для дронів перехоплення, щодо підготовки військових, які, наприклад, працюють на, на, в мобільно-вогневих групах з урахуванням чи то е, кулеметів, е, чи це за рахунок, наприклад, е, інших засобів малих зенитних ракет, малих переносних зенитних ракетних комплексів. Тому, в принципі, тут постає питання щодо створення вже е, центрів підготовки. І якщо ми вже е, зазначили, що можна набирати це серед цивільного населення, бажаючих захищати повітряний простір, то ці центри підготовки повинні бути в кожному місці і е, відкриті для того, щоб підготувати будь-якого охочого.
Тут, очевидно, міг би долучитися і місцевий бізнес, так, який має свої об'єкти на території громади і кревно зацікавлений в тому, щоб цей захист відбувся, так?
Місцевий, місцевий бізнес, місцевий бізнес насправді активно залучений зараз, і вони активно розглядають різноманітні можливості для захисту своїх об'єктів.
Угу.
І тут от чому ключове питання саме міські ради, громадські об'єднання, тому що, вкотре буду повторювати, давайте дивитися правильно на бюджет, який є у міст, і витрачати його правильно на захист. Давайте спочатку переможемо зовнішнього ворога, а потім вже будемо наводити порядок.
Так, будемо спостерігати, звісно, цікаво буде дивитися, як, як і чи будуть змінювати зараз бюджети місцеві ради для того, щоб організувати і ці центри навчання передусім, ну і посприяти тому, щоб у цих вогневих груп Д Ф Т Г, зокрема, з'явилася відповідна зброя. А, до речі, а будуть проблеми з тим, щоб закупити цю зброю? Якщо місцева рада, ну, наприклад, Києва, чи там Вінниці, Львова, Тернополя і так далі, робить свої організаційні дії, все, що від них залежить, а що далі, наступний крок?
Більшість українських компаній, які займаються виготовленням озброєння, яке може бути залучено для захисту повітряного простору, завантажені лише на сорок відсотків. Тому, в принципі, є дельта, яка дозволяє їм використовувати, дозволити нам, наприклад, збільшити можливості. І додатково, навіть з, з розрахунку того, що ці підприємства, які випускають цю зброю, можуть бути долучені до цих же ж мобільно-вогневих груп, розуміємо, що ефект буде набагато більший, тому що буде одночасно отримання зворотньої інформації щодо спроможності тих засобів, які ми виробляємо.
Пане Анатолію, таке більш загальне запитання. Все-таки, чия зараз ініціатива, стратегічна ініціатива, технологічна ініціатива, якщо йдеться про використання виробництво дронів? Україна чи Росія зараз ведуть перед або тримають перевагу на цьому фронті?
Ну, знову таки, давайте зауважимо, я постійно наголошую на тому, що Україна – це про технологічність, Росія – це про кількість. Але за останній час ми бачимо насправді помірне зростання можливості Російської Федерації. Це пов'язано з тим, що вони активно роблять реверс інженеринг з наших рішень, активно намагаються копіювати або там створювати свої рішення на базі того, що отримують з наших засобів, які прилітають на територію Російської Федерації. Тому що застосування мобільного зв'язку, застосування там інших елементів – це було основне інженерне рішення, які були застосовані українцями ще в минулому році і активно застосовувалися для ударів по території Російської Федерації.
Ну і ви вже почасти згадували про лазерну зброю, про те, що не, не за кожної погоди вона може бути застосована. Можете трошки більше про це розказати, що, ну, за яких умов лазерна зброя може використовуватися, за яких ні, і про той прогрес, який зараз є в цьому виді озброєння, який може застосовуватися для збиття дронів.
Ну, насправді, знов таки, давайте зауважимо, що це лазерний промінь, який нагріває певні елементи, або пропалює його, або там впливає якось на його можливості. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що там хмарність або, наприклад, там велика висота прольоту цілі, не дозволяє відпрацювати якісно. Натомість можна використовувати інші засоби, навіть електромагнітне озброєння, яке може використовуватися навіть на безпілотниках. Тому, в принципі, тут,
А, а можете трошки більше про електромагнітне озброєння? Ну, хоча б двома словами, що це?
як іноді шут-, іноді шуткують, це мікрохвильовка вивернута на ру-, на виріб, але насправді це великий імпульс енергії, який потрапляє на об'єкт, який нам треба зруйнувати, і за рахунок цього практично відбувається підрив будь-яких мікросхем, будь-якої електроніки, яка знаходиться на борту.
Ага. Угу. Угу.
І це ефективна зброя, яка найближчим часом буде з'являтися у нас, але знов-таки треба зрозуміти, що проти неї є, є теж протидія. І це вже треба враховувати, створюючи ці елементи, і розуміти, що ворог теж захоче застосовувати такі засоби, такі засоби проти нас. Тому, в принципі, тут вкотре буду повертатися до питання створення інженерної ставки з аналітичним департаментом, яка б суттєво допомогла би нам всім якісно зрозуміти потребу кількості озброєння, яке нам потрібно, тому що заявляти, наприклад, там ми можемо зробити десять мільйонів дронів, ми можемо зробити п'ять мільйонів дронів, питання, яких саме і на що ми їх хочемо витратити, чи ми просто називаємо гарні цифри.
А інженерна ставка, пане Анатолію, хотіла би уточнити, це ви маєте на увазі при президенті, при Верховному головнокомандувачі?
І е, ну, з е, прогнозованими можливостями відкриття приватних військових компаній в Україні, я думаю, що інженерна ставка буде більш ефективна, якщо вона буде приватна.
Угу. Угу. А.
І маючи взаємодію з приватними військовими компаніями.
Просто я, я, я не так, я не так зрозуміла, бачите, тут така гра слів вийшла.
Ні, безумовно, б-, треба...
Я подумала, що ви пропонуєте таку інституцію, яку назвати інженерна ставка. Як...
Інституція, безумовно, потрібна.
Угу.
І треба зрозуміти, що насправді вона буде ефективною, якщо буде отримати певні розвідувальні секретні дані.
Угу.
І тут зрозуміло, що вона мусить бути державною. Але моє бачення і те, що я бачу, і те, що ми робимо, що більш ефективне поки що приватна компанія.
У нас буквально одна хвилина, ми знаємо про те, що планує Північна Корея розгорнути в себе виробництво Б П Л А типу «Гарпія» і «Герань». «Герань» – це, по суті, ті самі шахеди, так? Чи означає це, що тепер вони будуть, ці виробництва, недосяжними, наприклад, для нас, і, відповідно, Росія просто зможе в Північній Кореї це виробляти спільно із корейцями і потім доправляти до своєї території? У нас є сорок секунд на відповідь.
Тут треба зрозуміти, що проблема набагато глобальніша, це обмін технологіями між трьома країнами – Іран, Корея і Російська Федерація. І під підпорядкуванням це Китай, тому який постачає активно деталі. Тому тут проблема не в тому, що, наприклад, збільшиться кількість дронів, збільшиться, зменшиться можливість наносити удари по Кореї або там, наприклад, по Ірану, де відбувається виробництво. Проблема в тому, що Стратегічні помилки, зроблені Європою і всім світом на початку повномасштабного вторгнення, призвели до того, що у світу є найбільш вагома проблема не тільки Російська Федерація, а об'єднання чотирьох країн, які технологічно розвинуті, які покращили свою балістику. Давайте пригадаємо нещодавне інтерв'ю Кирила Буданова. І а, значно і пройшли бойове злагодження, навіть деякі військові пройшли бойове злагодження на лінії бойового зіткнення.
І тепер потрібно проти, проти цієї спілки дійсно намагатися відшукати засоби. Дякуємо, пане Анатолію, за участь в
Я дякую.
Дякуємо.
нашій програмі. Виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку.